На кого треба равнятись в житті? На найкращих. Ну правильно. На кого равняються в спорті? На чемпіонів світу, Європи і так далі. На кого равняються там в грошах? На самих багатих равняються. Тому що коли равняєшся на самого багатого, хай ти, може, таким самим не станеш, ну ти там половину станеш, 70% від його, і то буде хорошо. І я завжди равняюсь по зарплатам на самі вищі зарплати. Чому? Тому що ви можете заробити 1300-1400 євро в Литві. І хто б там що не казав, що там по 800, по 900 євро заробляють. О, є факти, де люди заробляють до 1300, до 1400 євро. Слухаємо.
Можна було брати, ну, спочатку давали там, коли вони давали, а потім ти вже приходив і казав, коли ти хочеш. Тобто ти міг працювати без вихідних і 5, і 6, і 7 днів. Потім один брав вихідний собі, години можна було, ну, як, наприклад, теж і там до 6 години, але бувало таке, що ми могли робити і до пів одинадцятої, тому годин у мене вистачало, і це мене дуже радувало, тому що це, ну, була дійсно можливість заробити.
Угу. І по 300 годин, кажете, да, було у вас?
Да, у мене було навіть, що 300, по 300 годин. Останній, мабуть, місяць то в мене було вже 300 годин. Ну, бо я брала всі години, які, якщо була можливість, я брала всі години, тому через то, я так думаю собі, знаєте, чи, ну, якщо, наприклад, навіть на 1200, якщо я матиму із двома вихідними 200 хоча б як 40 годин, то мене теж влаштовує повністю.
Ну, добре.
Ми влаштовували жінку, вона отримувала 4,50 євро. Багато годин, там десь 240 годин. Ця жінка брала все, всі переробітки, і мить цех хорошо, в суботу вийти хорошо і так далі. Вона напрацьовувала 300 годин, вона отримувала там 1300-1400 євро, факт, за місяць. На любой роботі є такі люди. Да, може попастись колись там якийсь там неудачний місяць, мало часов. Ну воно, якщо ви працюєте десь 2, 3, 4 місяці, у вас по-любому будуть і, ну, воно вирівняється. Навіть якщо якийсь місяць було мало часов, а ну ви хочете багато, можна піти мить цеха і так далі. Такі випадки є. І завжди треба рівнятись на кращі результати. Якщо будемо рівнятись на гірші результати, і поганих результатів не буде. От постійно, постійно є жінки, які мені розказують, що вони до 1300, до 1400 в Литві могли заробляти. Чому? Тому що вони брали всі додаткові години. Якщо ви хочете, щоб у вас був такий результат, должно бути все нормально со здоров'ям, надо нормально работать і брати додаткові години, і у вас буде той же самий результат. Ось так.